Привіт. Ти знаєш, вже минуло півроку, а біль втрати не вщухає. Я наче навчилася жити з цим, але порожнеча лишилася. Мама, вона завжди була моїм спокійним берегом, куди я могла прийти з усіма своїми переживаннями. І тепер, коли її немає, я почуваюся, наче стою посеред бурі без парасольки. Є дні, коли здається, що я вже впоралася, а є такі, коли від спогадів просто розривається серце. Я чую її голос у своїй голові, бачу її усмішку і часом навіть ловлю себе на тому, що хочеться їй позвонити. А потім приходить усвідомлення, і воно, наче холодний вітер, пронизує наскрізь. Я тримаюся, чоловік підтримує, але це не те саме. Ніхто не зрозуміє тебе так, як мама. Вона знала все без слів. Її любов була як тепла ковдра, що огортала мене, навіть коли я цього не хотіла. Мені хочеться вірити, що вона десь поруч, що вона бачить мене, чує і продовжує бути тією невидимою ниткою, яка зв'язує мене з нею. Знаєш, мені здається, що час не лікує, він лише вчить нас жити з болем. І я вчуся. Але як же я люблю її, і як мені її не вистачає. Ти знаєш, є такі моменти, коли я раптом усвідомлюю, наскільки глибокою є ця втрата. Наприклад, коли я дивлюся на наш сад і згадую, як ми з мамою саджали півонії в Іспанії, або як приїжджаю на пляж Гранада і згадую, як вона ходила по берегу моря і махала мені рукою. І думаю, якби вона погодилася на переїзд в Іспанію, коли почалася війна в Україні, можливо, ще була живою. Але вона була така вперта і категорично відмовилася виїздити з України. Часто згадую останню розмову з нею, коли вона сказала, що вона сильна і подолає хворобу, і її слова «Не переживай, все буде добре». Я згадую її гумор. Він був такий особливий, унікальний. Тільки на Переяславській можуть так жартувати. Мені здається, що з її відходом я втратила частину себе. Вона була моїм корінням, моїм домом, тим, що тримало мене на українській землі. А тепер я намагаюся знайти опору заново.
Тут, в Іспанії, але це зовсім непросто. Знаєш, я почала писати їй листи. Дивно, правда? Але це допомагає. Я пишу про все, як минув мій день, що мене турбує, що радує. Іноді навіть запитую її поради, хоч і знаю, що відповідь вже в мені, бо її голос досі звучить в моєму серці. Я багато думаю про те, що вона б сказала зараз. Вона завжди вміла знайти слова, які надихали і підтримували. Її мудрість була простою, але такою глибокою. Її хвороба та смерть показали мені, що треба любити життя, цінувати кожну мить, навіть найменшу. Я намагаюся жити так, щоб вона пишалася мною. Але, чесно кажучи, іноді це дуже важко. І все ж я знаю, що її любов завжди зі мною. Вона мій ангел, моє світло в темряві.